Одна з найбільших у Нідерландах вітряних електростанцій відкрилася у місті Зеволде. Вона зможе забезпечувати електроенергією триста тисяч будинків. Унікальність її в тому, що більшість фермерів та інших жителів невеликого містечка, що за п'ятдесят кілометрів від Амстердама, стали акціонерами проєкту. Такої підтримки вдалося досягти, бо людям дозволили інвестувати в будівництво незалежно від того, чи розміщена турбіна на землі, якою вони володіють.
So everybody was able to become participating in Zeewolde, become a shareholder.
Кожен зміг стати акціонером вітряної електростанції Зеволде. Понад дев'яносто відсотків усіх жителів цієї області стали акціонерами проєкту.
More than ninety percent of all the persons in this became shareholders.
Останніми роками в Нідерландах дедалі більше людей виступає проти вітряних турбін. Вони кажуть, що ті шумлять і псують краєвид.
Want mensen zijn er soms ook gewoon, ja, die zijn niet blij met de windmolens.
Люди іноді незадоволені вітряними турбінами, але якщо вітряні турбіни належать усім нам і кожному це вигідно, то я гадаю, що люди дивитимуться на це позитивніше.
Maar als iedereen, als de windmolens van ons allemaal zijn en iedereen kan ervan mee profiteren, ja, dat mensen dan toch ook wel positiever er tegenaan.
Нідерланди відстають від більшості європейських країн у галузі зеленої енергії. У двадцять першому році на відновлювані джерела припадало лише дванадцять відсотків споживання. Однак, попри мінімальну державну підтримку, зараз відбувається активний розвиток. Виникає багато проєктів будівництва вітряних турбін у морі. Також створюють сонячні електростанції і ТЕС, що працюють на водневому паливі.